Прогноз на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас, мої любі овни! Зараз поговоримо, що нас чекає надалі. Першу половину року ми вже пережили. Цей рік є високосним, тож він є особливим. І попереду ще дуже багато важливих подій, які можуть ще тягнутися із весняного коридору затемнень. І зараз роздивимося, як будуть впливати на нас енергія від вищих соціальних та особистих планет. Хочу почати із Плутону, як планети, яка захищає нас від астероїдів. Вона знаходиться далеко у порівнянні із іншими планетами від Землі, але коли вже починає діяти, то діє дуже сильно. Це планета різких кардинальних змін. Вона може зносити все на своєму шляху, якщо щось їй не подобається, якщо було закладено не на тих засновах, які потрібні Всесвіту. Я називаю цю планету бульдозером знаків зодіаку. Коли вона проходиться, після неї нічого не залишається. Тож, коли в певний сектор потрапляє Плутон, то варто приймати кардинальні зміни в своєму житті, брати на себе велику відповідальність. Плутон звільняє місце від застарілого для чогось нового. Із двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року Плутон перейшов в знак Водолій. Зараз ви можете подивитися, скільки напружених моментів на планеті Земля. Десь прокидаються вулкани, десь землетруси, потопи. Багато країн виступає за свою незалежність. Це все прояв кардинального, рішучого, відповідального Плутону в вольовому і незалежному знаці Водолій. Про вплив Плутону на кожен знак зодіаку у мене вже є відео на каналі окремо, залишу посилання в описі під цим відео. Із другого травня до десятого жовтня Плутон є ретроградним, тож цей період він впливає на нас сильніше, це може бути загострення конфліктних ситуацій, руйнувань. Та найбільший вплив планета має тоді, коли вона знаходиться в останніх градусах певного знаку, або ж у стоянні перед розворотом в ретроградний рух, а також у стоянні перед розворотом знову в прямий рух. Тож для вас, мої любі овни, він перейшов в одинадцятий сектор, і зараз він там діє. Це пов'язано із великою відповідальністю за ваших друзів, однодумців. Це може бути кардинальна зміна вашого близького оточення і тих людей, з якими у вас були цілі. Це може бути пов'язано із переїздом, із кардинальними змінами у вашому статусі, тому зміниться і ваш інтерес, і ваше коло друзів. Для когось це може бути відкриття свого бізнесу через онлайн. Та будучи ретроградним, із першого вересня до дванадцятого жовтня буде в ретроградному русі в знаці Козеріг. Тобто він настільки відійшов назад по градусам і знаку Водолій, що повернувся в знак попередній, в Козерозі. В Козерозі він як бетонна плита, оскільки Козеріг символізує стійкість, наполегливість, це дуже суворий знак під управлінням суворої планети Сатурн. Тож він буде жорстко вимагати відповідальності, чіткості і наполегливості. В цей період він перейде у ваш десятий сектор, який стосується вашого статусу та кар'єри. А з дванадцятого жовтня він переходить в директний рух, тобто вже в прямий. І з двадцятого листопада на довгий час перейде в знак Водолій, вже не повертаючись в знак Козеріг. І це знову ж таки буде вимагати від вас великої відповідальності за великі колективи, за інтернет. Це може бути пов'язано і кардинальні зміни стосовно політики. Хочу зазначити, що дванадцятого жовтня плюс-мінус п'ять днів він буде у стоянні. І в цей період можуть бути загострені ситуації конфлікту, коли вам захочеться показати свою відповідальність, свої лідерські якості. В цей період краще не перебувати серед великого натовпу та не наражати себе на небезпеку, уникати конфліктів з впливовими людьми та силовими структурами. А тепер розглянемо, що найближчим часом нас буде торкатися, розберемо Сатурн. Сатурн – планета відповідальності, законів та порядку. Із двадцять дев'ятого червня до п'ятнадцятого листопада він буде ретроградним. Сатурн відповідає за кордони. Для вас, мої шановні овни, це може означати, що ви зможете переглянути свої кордони, як внутрішні, так і зовнішні. Сприятливий період в цей час перевірити свої документи, свої права та обов'язки. Сатурн буде в вашому дванадцятому секторі, який пов'язаний із завершенням чогось, це дім минулого. Він може повертати вас до невирішених ситуацій. В цей період можуть бути певні затори, перепони, які пов'язані із закордоном. Це може бути повторне обстеження. Сатурн буде вимагати від вас великої відповідальності за своє здоров'я, а також за справи вашого партнеру. Більш детально буде відео на моєму каналі стосовно ретроградного Сатурну. Особливо сильно він буде впливати на тих, у кого із двадцятого по тринадцятий градус риб знаходяться планети або ж чутливі точки гороскопу. Із двадцять шостого травня Юпітер, як планета успіху та удачі, перейшов в знак Близнюки, у ваш третій сектор. Про це окреме є відео вже на моєму каналі. А з дев'ятого жовтня Юпітер буде ретроградним. Оскільки це планета успіху та удачі, то при своїй ретроградності вона не шкодить, вона не дає перепони, вона не забирає, а лише дає вам можливість повторно проявити свій авторитет. Це ще один шанс проявити благодійність, щедрість, і за це буде винагорода Всесвіту. Та не все так просто. Цей період його ретроградності співпадає із коридором затемнень, коли будуть кармічні події, і це для вас сприятливий період, сприятлива можливість щось почати з чистого листа. Успіх пов'язаний із комерцією, оскільки це третій сектор, із вашим близьким оточенням, із недалекими поїздками, підвищенням кваліфікації, різноманітними паперовими угодами. Це може бути повернення до навчання, або ж у вас були затримки певні із отриманням документів, і ви зможете нарешті їх отримати. Більш детально обов'язково про це зроблю відео. Венера, як планета успіху, любові, фінансів та взаємовідносин, із одинадцятого липня до п'ятого серпня буде в знаці Лев. В цей період сприятливо проявляти себе, показувати щедрість, сприятливі виступи, шоу. Ви можете зустріти людину, яка має вагомий вплив в соціумі. Тим більше вона переходить в Венеру, ваш п'ятий сектор. Туди, куди потрапляє Венера, є успіх. Це планета малого успіху. Тобто це можуть бути приємні зустрічі, оскільки п'ятий сектор – це дім творчості, це дім пов'язаний із тим, що нас надихає і дає радість. То це можуть бути зустрічі з дітьми, або ж для когось звістка про народження дитини. А це може бути фінансова винагорода за ваше хобі, або ж пов'язана із вашою власною справою. Це можуть бути романтичні зустрічі, сприятливий період для відпусток. Із п'ятого серпня по двадцять дев'яте серпня Венера вже буде переходити в знак Діви і буде більш прагматична, уважна до деталей. І це сприятливий період для того, щоб ви отримали успіх, звернули увагу на свій режим дня, оскільки Діва відповідає за здоров'я і шостий сектор також символічно дім її управління, то це хороший час для впровадження позитивних звичок, здорового харчування, способу життя. Це може бути зустріч із тією людиною, яка зможе стати вашим помічником по бізнесу або ж по домашніх справах. Для когось це може бути сприятливим періодом для того, щоб завести тваринку. З двадцять дев'ятого серпня по двадцять третє вересня Венера перейде знак Терези, знак свого володіння. Тож Вона буде розкривати ваші найкращі якості, проявляти дипломатичність у взаємовідносинах, давати успіх у підписанні різноманітних контрактів, угод. Для когось це може бути укладання шлюбу або ж збільшення клієнтської бази. З двадцять третього вересня по сімнадцяте жовтня Венера переходить в знак Скорпіон у ваш восьмий сектор. Це буде пов'язано із певною недовірою, ревнощами, критичністю, пов'язаних із розподілом спільних фінансів із партнерами. Вона може піднімати питання спадку, аліментів, соціальних виплат. Оскільки вона дає в цьому секторі успіх, то це може бути підвищення вам соціальної допомоги, або ж ви отримаєте інвестиції від своїх вкладань. Сприятлива зустріч із потрібною вам людиною, із, яка може стати вашим партнером. Особливо це стосується бізнесу. Із сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада Венера буде переходити в знак Стрілець. І вона буде давати вам успіх у розширенні вашого кругозору. Для когось в мандрівках, в поїздках. Це може бути успішне підписання юридичної угоди, або ж зустріч із впливовою авторитетною людиною, яка зможе стати вам наставником, дати вагому пораду. Для когось сприятливий період для отримання вищої освіти та допомоги від жінок. Із одинадцятого листопада по сьоме грудня Венера переходить в знак Козеріг і буде давати вам успіх, який пов'язаний із вашою кар'єрою. Ви будете більш цілеспрямовані, наполегливі, будете мати сили і натхнення крок за кроком підніматися по кар'єрних сходах. Це може бути і сприятлива покупка вагома для вас, яка буде слугувати довго. Вона може бути пов'язана також із купівлею майна, переїздом або ж заключенням угоди. А з сьомого грудня Венера буде переходити в знак волелюбного Водолію і буде давати вам успіх у сфері, яка стосується ваших друзів, однодумців, соціальних мереж, інтернету. Це дім, пов'язаний із нашими планами на майбутнє, і вам обов'язково буде допомагати Венера реалізувати свої бажання. Із дванадцятого червня білий місяць, який символізує вищі сили, буде переходити в знак Близнюки. Ваш третій сектор буде давати в ньому успіх. Про це є вже відео на моєму каналі. З двадцять дев'ятого червня чорний місяць, як тіньова сторона нашої особистості, яка буде перевіряти нас на витримку, можуть бути певні внутрішня боротьба із своїм інь і ян. Хороший період для того, щоб пропрацювати свої острах та побоювання. Чорний місяць або Геката буде переходити в знак Терези і буде потрапляти у ваш сьомий сектор, буде випробовувати ваші взаємовідносини із іншими людьми. Проявляйте дипломатичність і уважні до своїх партнерів. Про це також окреме відео буде на каналі найближчим часом. Зараз Нептун, який управляє знаком Риби, знаходиться в знаці свого володіння в тридцятому градусі, який вважається напруженим. І в цей період ми бачимо, скільки багато води, багато злив, граду, розливи річок. Саме в цей період Нептун проявляє свої надмірні критичні якості, адже він символізує воду, також гази. Із другого липня по сьоме грудня він буде ретроградним, тобто буде проходити із тридцятого по двадцять восьмий градуси риб. Тож можуть бути повторні грози, повторні розливи річок. І в вашому дванадцятому секторі зараз стоїть Нептун. Проте це і планета безмежної любові, мрій, фантазій, ілюзій. Це планета психології. Тож, щоб попрацювати її ретроградність, можна по дванадцятому дому займатися темами психології, астропсихології, звертатися до таємних знань, сприятливий період для того, щоб проходити обстеження, відвідувати санаторії, особливо ті, де ви вже були, і обов'язково заглиблюватися в свій внутрішній світ. Оскільки це дім мрій, то для себе з'ясувати, чого саме ви бажаєте. Можливо, ви згадаєте свою якусь дитячу мрію і зараз чудовий період для того, щоб її реалізувати. Головне – це повірити. Як же не сказати за Меркурій, який у нас буває три-чотири рази на рік ретроградним. Меркурій відповідає за наше мислення, за дороги, за інформацію. І з п'ятого серпня до двадцять дев'ятого серпня Меркурій буде ретроградити в знаках Діви та Леву, тобто буде торкатися вашого п'ятого і шостого секторів. Це може бути ситуації непорозумінь, перешкод або ж повторні зустрічі із вашими дітьми, із вашими колегами по роботі. Це ще одні вказівки на те, щоб ви звернули увагу на своє здоров'я, а також більше відпочивали. А із першого вересня Уран, вища планета, яка символізує нашу незалежність, свободу, бунтарський дух, зараз грім, Ви можете чути. Він буде ретроградити, тобто діяти на нас сильніше. Зараз він стоїть в знаці Тельця. Це не дуже його вигідне положення, проте все, що буде зараз інноваційне, різкі зміни, воно буде створено для того, щоб залишити, зберегти баланс, комфорт. Всі інновації будуть націлені на створення затишку та збереження ресурсів. В цей період дуже важливо приймати зміни в своєму житті, впроваджувати нові технології, нові методи в свою роботу, бути відкритими для нових спілкувань, знайомств. Із вісімнадцятого вересня по друге жовтня буде коридор затемнень. В цей період ми можемо очікувати кармічних подій. Про цей період окремо вам зроблю два відео на сонячне затемнення і місячне затемнення. Тобто ми будемо мати результати за продіяну роботу за попередні півроку і відкриється шанс почати щось нове. Хочу звернути вашу увагу на сьоме грудня. Це насправді ближче, ніж нам здається. А в цей період будуть одні планети переходити в ретроградний рух, інші виходити із ретроградного руху. Певні планети залишаються ще ретроградними, тобто буде на нас дуже сильний тиск із сьомого грудня плюс-мінус п'ять днів з урахуванням орбісу планет, особливо вищі планети, які рухаються дуже повільно, вони діють на нас сильніше і починають діяти ще задовго до початку дії самого аспекту. Вони сильніші. А саме в стоянні, коли вони повільні, то вони ще сильніше на нас впливають. Тож саме в цей період, будь ласка, будьте обережними. Взагалі в грудні у нас чекає на два нових місяці, один повний місяць і в кінці місяцю буде новий місяць. Це сприятливий період для того, щоб ми загадували бажання, якраз співпадає із бажанням на новий рік і на новий місяць, прописувати плани на рік вперед. Це дуже чудова можливість. Звісно, що я буду на кожен місяць окремо давати прогнози, більш детальні. З двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня ще буде Меркурій ретроградний. Він буде ретроградити в вашому дев'ятому секторі, тобто можуть бути ситуації повторної зустрічі, наприклад, із іноземними представниками. Це може бути повернення до того навчання, яке ви вже колись почали, а з певних причин залишились, знову буде повернення. Або ж це може бути періодом, коли ви захочете відвідати ці місця, де мандрували раніше. Тобто Меркурій ще ретроградний. Це можуть бути і певні непорозуміння із представниками іноземних держав.
сьомого грудня Марс, як планета дій, агресії, активності, нашої ініціативи, буде ретроградним в знаці Лев. Тобто ми зможемо дуже сильно захотіти себе проявляти, це може бути як шоу, так і активність у виступах. Перед цим він буде у стоянні, буде нагнітати конфліктність. Нептун, який в рибах, буде виходити навпаки із ретроградного руху, а Плутон буде заходити в перший градус Водолію. Взагалі будь-яка планета, яка заходить в перший градус, тільки починає заходити в інший знак, вона ніби вчиться. От вона тридцять градусів жила по одних енергіях одного знаку, а тепер вона перелаштовується і вчиться жити, як вимагає від цього управитель цього знаку. Тож можуть бути різкі трансформаційні зміни, зміни із нотками авантюризму, бунтарства, революцій. Юпітер ретроградний, який у знаці Близнюки, може також давати ситуації повтору, які вже були у серпні. Що це за ситуації, у мене вже є відео на каналі. А це напружений аспект між Юпітером і Сатурном. Юпітер все розширює, а Сатурн все звужує. Проте, якщо підійти до ситуації конструктивно, тобто ми мислимо амбіційно, але реалістично, то у нас буде багато енергії реалізувати свої плани. Ситуації можуть бути активними із тринадцятого по двадцять сьоме серпня. Точний аспект буде двадцятого серпня. Це може бути періодом примусового зниження нашої активності, надмірний консерватизм, боротьба за владу і підвищена конфліктність. Також нас чекає напружене літо, оскільки буде діяти аспект з'єднання Урану із злою зіркою Алголь, а також доєднається ще до них і всередині літа Марс. З'єднання Юпітеру із злою зіркою ми вже відчували в травні. Зараз ми трошки починаємо вже відчувати її взаємодію із Ураном, коли Уран відповідає за блискавки, за щось різке, спалахи, також це планета електрики. Ми бачимо блекаути, тож лише будемо вірити в краще і сподіватися, що ситуація вирішиться на нашу користь. Два відео окремо про вплив Алголь зірки на Україну і на всі знаки зодіаку є в моєму, на моєму каналі. Марс стає ретроградним сьомого грудня і до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Це може бути періодом підвищеної конфліктності та травмувань. вісімнадцятого вересня відкривається коридор затемнень, він буде у вашому першому секторі, тож ви зможете отримати результати, які пов'язані із вашим здоров'ям, статусом, кар'єрою, із вашим іміджем і навичками, те, як вас бачать інші люди. Це сприятливий період для того, щоб ви отримали певні результати і, відповідно, діяли надалі. другого жовтня буде сонячне затемнення, і це період кармічних подій, які будуть відкривати для вас нові можливості. Тож, якщо у вас є важливі справи, то робіть їх вже зараз, оскільки на другу половину року припадає дуже багато ретроградних планет, напружених аспектів. Ці аспекти даються нам для того, щоб ми мали стійкість, енергію вистояти, не здавалися, проявляли активність та відповідальність. Бажаю вам успішного року та вдало використати енергію від планет для реалізації своїх планів. До наступних зустрічей в наступних відео.